Мені чистих 25.
Добрий день, вечір.
Ну, как там? Я в выходные в Киев на один день.
Типу.
Захотів, добре, зараз.
Дівчата, хочете, я вам дещо цікаве про вас розкажу?
Давай, розказуй.
Я можу розказати, наскільки ви гарно чи не гарно сумісні з якимось хлопцем. Чи між собою, ви подруги чи не подруги.
Давай.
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 Давайте.
Ні.
Я з Яриком Боже.
Ні, давай. Давай я першу.
Мгм.
Давайте так, давайте так.
Нормально?
Ви спочатку.
Можна казати, а що треба казати?
Давайте, ви мені спочатку називаєте число, місяць, рік народження хлопця, а потім свою дату народження. І я вам дещо розказую. Розказую те, що знаєте тільки ви.
Давай.
Давайте.
А ну.
Я чекаю, чоловіча дата.
Дата народження хлопця 0
Дата народження дівчини тепер.
20.
Слухайте, взагалі дуже рідко буває, коли люди гарно сумісні. По-перше, якщо дуже коротко, ви гарно сумісні. Але я зараз вам розкажу тільки по трьом параметрам. Всього 7 параметрів. Ще 4 параметри треба рахувати, але коротенько я можу про вас розказати. Значить, дивіться. Так. Вам дуже комфортно спілкуватись один з одним. Далі, як бізнес-партнери, тобто щось разом зробити, може якийсь бізнес-проект, чи там, не знаю, ремонт, чи прибрати щось, квартиру разом, чи в магазині щось купити, вибрати разом, вам легко. Потім є ще такий параметр, який називається бачення проблеми, бачення якоїсь ситуації парою у вас класно, дуже класно. От я вам зараз покажу один малюнок, приклад, що таке бачення проблеми, і ви мене зрозумієте. От дивіться, бачите малюночок?
Угу.
Одна людина каже 6, друга 9. І вони починають сперечатись ні за чого. У вас такого немає, у вас навпаки, у вас все класно. Тобто по трьом параметрам я можу сказати, що дуже гарна пара, дуже сумісна пара. Це якщо 08-10-2010 хлопець, 22-10-2010 дівчина. Гарна сумісна пара, і лідер у цих стосунках, командир, це дівчина. Вона любить командувати. Але вона головна у цій парі. Але хлопець дуже впертий. Якщо йому щось. Якщо якась проблема, він буде копать, копать, довбать, бо доки не вирішить цю проблему. Тобто впертий такий. Якщо його хтось там починає в чомусь переконувати, він все рівно буде доказувати свою точку зору, буде казати, що він прав. Ну, коротше.
Він мене кинув і пішов до іншої дівчини.
Зрозуміло. Ну, бачите, тільки три параметри. А от то, що я розказав, вам спілкуватись комфортно, перше.
Давайте.
Ви головна.
А мені запо.
Бачення проблеми. Співпало?
А я не пам'ятаю його дату народження.
Я не помню.
Якого надо народження?
Я не помню. Я не помню.
Давайте я вам скажу між вами, які стосунки. Ну, якщо хочете.
Між нами?
Да.
Між нами?
Ну давай.
Ну, як подруги.
Давай.
Це не зовсім ваша подруга. А, ви тільки можете поспілкуватись і все. Оця ваша подруга того року, вона емоційна, дуже емоційна, дуже вперта. Спілкування тільки вам комфортно і все. Бачення проблеми дуже погано. Ото, як я показав, одна людина каже 6, друга каже 9 і починає сперечатись на рівному місці ні за чого. Коротше, дівчата, ви не зовсім подруги. Ви тільки можете поспілкуватись і все. Кажу правду, отак от.
Та ні.
Та да.
Та ні.
Ну ладно. Хай буде ні, але я знаю, що я прав. Ви не подруги.
Ми вже років це вже.
До року вона емоційна. Емоційна вперта. От такі справи.
Шалава, блядь, пизда.
Це кончено просто.
Ти за лису їбав.
Угу. Тобто я прав. Дякую. Якщо цікаво, мій канал називається «Хто Твоя пара?»
А ви не знімаєте?
Да.
Блін, тільки не викладуйте нікуди, окей? Я не даю добро.
Чого? Та я ваше обличчя можу замазати.
Та блін, та ні, ми просто.
А ви куди нас виклик?
Ні, у мене нема тіктоку. Називається канал «Хто Твоя пара?» Можете в Ютубі набрати. У мене хороший канал.
І я там буду в Ютубі?
А ви не хочете там бути?
Ні, хочемо.
Ну, я можу обличчя замазати.
Хочемо.
Дивіться,
Та ні, не надо.
Да, мазуйте.
я ваше обличчя, дивіться, от ваше обличчя я не, ну, якщо ви не хочете, не буду замазувати.
Моє
А обличчя вашої подруги, я, якщо хочете, можу туди Путіна поставити чи там Жириновського.
Ні.
Желіховського, блядь.
Хорошо, я тоді замажу її. Вона ж не хоче бути.
Легенько, так, легенько замов.
Хорошо, я легенько замажу. Розмажу.
Як називається твоя палка?
Називається «Хто Твоя пара?» Я зараз напишу.
Угу.
«Хто Твоя пара?» От, чик. І в мене ще є один канал, він буде вам. От. Ну, такі справи. Я вам бажаю гарного вечора. Якщо будуть якісь питання, пишіть мені в інстаграмі, там під відео є. Все, на все добре. Отакі справи, шановні друзі. Ви бачили, наскільки сумісні ці подруги, як вони спілкуються між собою. Тобто, я думаю, що коментарі тут зайві. Якщо ви хочете, щоб я порахував вашу сумісність з кимось із ваших знайомих, тому Пишіть мені в мій інстаграм, тому що зв'язок зі мною йде через інстаграм. Я вам бажаю всього найкращого. Перед тим, як обирати свою другу половинку, думайте, порівнюйте, тому що ви ж розумні люди, і розумні люди, вони все порівнюють. Обмірковують дуже добре. Якщо ви перший раз мене бачите, подивіться мій YouTube канал, що там за відео, Instagram, подивіться. Інформація дуже корисна і дуже необхідна для кожної людини. Всього вам найкращого.